Коротко розкажу по монтажу панелей, що за чим збиралось. Значить, підлога в мене отака, от бачите, з доски соснової сороковки на двох лагах, утеплена пінопластом п'ятіркою. Ну, для того, щоб оце все закріпити, панелі ці, довелось мені розбирати підлогу, вирізати пінопласт. От так от місцями, щоб вкласти кронштейни. І пропускати під встановленим балконним, получається, блоком, отак от знизу зазор, вирізати піну і вставляти туди кронштейни саморобні. Значить, що представляють собою ці кронштейни? Труба прямокутна січенням сорок на десять міліметрів на всю ширину балкону. Е, значить, до труби приварений з'єднувач сонячного профілю. Отак от, ну і пофарбовано просто від корозії. І якщо отак от покласти, тобто кронштейн виступає на вулицю отак от, і в нього вставляється отаким от чином сонячний профіль. Значить, знизу далі от сюди буде встановлений просто оцинкований профіль П-подібної форми, ну і вже до нього буде кріпитись панель. Це знизу. Ну а зверху буде стандартний прижим, використаний для цього сонячного профілю. От приблизно так воно виглядає, якщо дивитися ззовні. Ну і кріплення. Тут накутник до стіни. Ну і додатково буде ще кріплення в саму панель. Про одну проблему хочу сказати додатково, це кут встановлення панелей. Попередньо е, я собі вирахував, що для мене ну, кут встановлення буде рівний вісімдесят вісім градусів, практично вертикаль. Е, ну, це максимальний нахил, який би я в своїх умовах міг би отримати, тому що е, для отримання більшого кута треба було б кронштейн виніс панелей збільшувати в довжину туди, ну, враховуючи, що це балкон, не лоджія, навантаження на плиту і так немаленьке. Ну і ще додатково її навантажувати не хотілося, тому от встановлення було вибране практично вертикальне. Ну, оці два градуси це задано просто от максимально, що можна було отримати нахил при моїх умовах. Е, Ну і для цього я от розрахував, що на висоті, на висоті оцього от профілю, при такій висоті, при нахилі два градуси, там от відстань профіля, мало, отут от лінію собі накреслив, сім міліметрів приблизно в мене вийшло відступу. Ну і виставляв так, щоб оцей верхній край був нахилений от сюди на, от оце, на, на відстань сім міліметрів. Тобто ставив кутник. Зараз покажу. От приблизно так от ставив кутник. І от, от таким от чином розраховував цей кут. Але в процесі цього всього я забув таку очевидну річ, що сама панель має по собі певний нахил в сторону вулиці. От буде видно, якщо просто рівень покласти, от приблизно такий от нахил. Тобто, от, щоб добитися рівню, треба на сорокасантиметровому рівні цей край підняти приблизно на сантиметр. Ну і відповідно те, що я оце попередньо виставляв рівень, ну, нікуди не годилось. Два кронштейна, точніше три навіть мені вдалося підігнути по місцю. Ну, а так як от нахил в кожному місці, отут один нахил, на тому встановленому місці, де встановлюється наступний кронштейн, інший нахил. Довелось мені індивідуально кожен кронштейн підгибати, ну і два довелось переварювати. От можна подивитися, наскільки, наскільки довелось їх гнути. Ну, от оце приблизно от такий от зазор. Спочатку я їх гнув по місцю, потім довелось підрізати отут от з боків сварку і встановити на місце і підігнути так, як мені треба. Ну, тобто неможливо наперед вгадати, який кут буде по конкретному кронштейну, і все це необхідно по місцю підганяти. Ну і зараз покажу, як виглядає конструкція в цілому після завершення монтажу. Встановлені дві панелі Risen по чотириста ват. Панелі лежать на П-подібному оцинкованому профілі. Не знаю, чи буде видно. От тут він є, тут його частково видно. Профіль оцинкований, пофарбований в чорний колір. І кріплення знизу відбувається через технологічні отвори в панелі на болт-гайку. Бачите, от таким чином зараз покажу, як виглядає. Отак от виглядає технологічний отвір в панелі. І, відповідно, два таких отвори знизу. От він перший є. І другий там далі є. Знизу панель кріпиться таким чином. Далі на кронштейни так само через болт гайку кріпиться сонячний профіль.
Ну і зверху вертикально закінчується він кінцевим прижимом. Ось тут видно той прижим. Зараз я його з вулиці покажу. Ось таким чином зверху кріпиться на Z-прижими. Додатково вертикальний профіль кріпиться ще такою горизонтальною перемичкою, яка їх зв'язує всі між собою. Там встановлена гайка клепальна. Ну, тут, тут її можна побачити. Одна. Отут краще видно. Попередньо встановлені такі гаєчки розклепані, і потім на шуруп кріпиться. Ззовні профіль кріпиться один до другого. Горизонтальний профіль також кріпиться на кутник до рами балконної. Кутник, два шурупа. Ну і тут кріплення шуруп по металу. Також звертаю увагу, що шурупи кріпляться, закручені не просто в пластик, вони закручені в метал, довгі шурупи, закручені в метал, який є всередині цієї балконної стійки, для того, щоб забезпечити міцність конструкції. Ну, в принципі, видно, я так пробую пошатати. Конструкція монолітна, ніяким чином вона не хитається, все нормально закріплено. Далі, по проводу. Панелі я не з'єднував послідовно, я вивів окремий провід від кожної панелі, і вони проходять знизу в профільній трубі, до якої приварений кронштейн. Тобто заходять отам от з вулиці, тут не дуже видно. І по цій трубі, всередині профільної труби, виходять наверх і до інвертора. Так, отут вони виходять. І поки що тут тимчасове з'єднання до ем пе пе те контролера і інвертора. Так, покажу ще, як з вулиці виглядає під'єднання. Там отак знизу. Там видно червоний кабель. Ну, і так виглядає кріплення панелей. Так. При цьому, якщо дивитися з балкону, панелі не виступають за рівень парапету, тому якби світло не затуляють і візуально нічого не помінялось всередині.
Так, ну і можна оцінити, в принципі, от у нас сонце так пробивається крізь хмари. Скоро зайде за будинок, так що кут далекий від оптимального. І що у нас показує генерація? Так, сфокусуємося. шістдесят вісім напруга з панели шістдесят вісім, струм півтора ампера з панели, ну і три з половиною ампера заходить в батарейку. Ну, приблизно біля ста ватт, напевно, генерація на даний момент. Причому там циферки міняються кожні декілька хвилин, тому що погода отака от, що хмара, наприклад, на сонце попадає і, ну, на жаль, не от, от так краще. Сонце періодично закривається хмарами і, відповідно, міняється значення. Ну так от. Ну і, в принципі, отак от поки що тимчасово це все змонтовано. Пробую я паралельне підключення панелей, послідовне. Ну і хочу ще підключити, щоб можна було можливість, була можливість переключати між цим ем пе пе те контролером і великим інвертором. Ну, на, на сьогоднішній день, лютий місяць, якби вигідніше поки що користуватися цим контролером, тому що власне споживання його, ну, менше пів вата. Тоді як цей потребує постійно тридцять ват для своєї роботи і, ну, при даній генерації більшість буде уходити на живлення інвертора, більшість потужності. Ну і, напевно, декілька слів все-таки треба сказати про обладнання, яке я використовую. Так, менший контролер ем пе пе те безім'янний, сто вольт сорок ампер. Ну, при моїй батарейці двадцять чотири вольта в мене система, максимальна потужність дев'ятсот шістдесят ватт. Більш, більший інвертор daxtromn, от зверху видно, три і два кіловата. Ну і початок роботи його так само на двадцять чотири вольта. І якщо подивитися, який в нього ем пе пе те контролер, працює в діапазоні від тридцяти до чотирьохсот вольт. От він. Ну і є тут можливість, поки що для себе зробив можливість переключати між двома контролерами. Двопозиційний перемикач входів.
Щоб можна було подавати напругу від сонячних панелей або на один контролер, на оцей менший, або на більший контролер. Тільки другу лінію ще поки що в мене не підключено. Е, також по батарейці. Батарейка, от вона. Живлення батарейки. Батарейка у мене знаходиться там в кімнаті за стіною. Так як температура тут постійно, от можете бачити, зараз на вулиці близько нуля. І тут на балконі біля десяти градусів. Часом буває і до нуля опускається температура. Тому через отвір просверлений в стіні, отам от не видно за кожухом, і батарейка в мене знаходиться всередині в кімнаті, в теплі. Ну і зараз включу інвертор, щоб ви переконались. Ага, ще да, по підключенню. Значить, так як в мене розводка по квартирі вже була зроблена, був окремий кабель на балконі живлення розеточного блоку балконного, що бачите, розеток немає. Так як тут всього три жили, то змушений я був використати заземлення в якості виходу напруги від інвертора. Ну і нуль вхідний і вихідний в мене об'єднаний. Ось таким от чином з розеток я забрав. Так само по кабель-каналам. Поки що так тимчасово підключений до інвертора. Бачите, нуль на виході я навіть не підключав. І в принципі все нормально в мене працює. І на заряд, і на розряд. Ну, і зараз включу, переконаєтесь. Ну, включив я інвертор, підключив на вхід мережу. Ем, невеличке навантаження дав і зараз по порядку. Ем, вхідний, так, показую частоту вхідної мережі. Ем, так, це напруга панелей. Струм панелей, зрозуміло, не підключено. Батарея спож... Так. Це віддача потужності в батарею від сон... від сонця, напруга батареї. Так, і вихідний п'ятдесят герц, навантаження два відсотки, от близько ста ватт на даний час в мене навантаження. І з батарейки він споживає три ампера. Ну, на даний час в мене таке налаштування, що поки напруга з батареї не знизиться до двадцяти чотирьох вольт, то вхідна мережа не буде підключатися і інвертор повністю на споживання від батареї. І режим роботи приблизно такий, що оцей інвертор за день е, в батарейку накачує енергію, і потім я ввечері використовую, скільки він там її згенерував, ввечері включаю інвертор і споживаю її.
Ну і на сьогоднішній день, от після тижня тестування, максимальний виробіток за день в мене складав вісімсот ват. От можна подивитися, загальне, загальний виробіток на сьогоднішній день це за тиждень часу три і одна кіловат години. Якось так.